Добрий день. Сьогодні в мене вихідний, і після останнього відео, яке я робив дуже довго через сімейні проблеми, зміну роботи і тому подібні речі, тому мені захотілося друге відео зробити дуже швидким, лайтовим, якимсь цікавим, просто відпочити. Це відео з циклу «Як штучний інтелект бачить». Цього разу я хотів подивитись, як штучний інтелект бачить українських історичних особистостей. Ось кого я вибрав. Звісно, наших історичних особистостей дуже багато. І якщо я їх спробую намалювати всіх, то займе це 3 години, може 4, може 5. Дуже багато часу. Тому я взяв 5, не сказав би популярних, а ті, що на слуху, чи може ті, що мені прийшли в голову. Називайте це як хочете. Володимир Зеленський. Чому вибрав його для початку? Тому що мені хотілося побачити, як штучний інтелект бачить історичну особистість України, відому наразі на весь світ. Далі Степан Бандера. Зараз ми побачимо, як штучний інтелект почне малювати справжнього нациста, пожирача дітей і тому подібних речей. Михайло Грушевський, український історик, перший український історик, який написав історію України окремо від історії Росії. Ну і, звичайно, Тарас Шевченко. Говорити про нього немає сенсу. Відомий український письменник, частина української інтелігенції, а інтелігенція завжди впливала на формування нації. Так що, я думаю, такий мій вибір. Я надіюсь, вам теж буде цікаво. І для цього я взяв 5 нейромереж. Лексика, ватна лексика, як ми бачимо. Подивимось, що. Ну, ось так вона бачить українських жінок. І подивимось, як же вона буде бачити Степана Бандеру. Цікаво, вона теж його намалює в нацистських кольорах, я не знаю. Далі Leonardo, Create Open Art і Stable Diffusion, але, на жаль, використати цю нейронку ми наразі не зможемо, тому що хлопці, здається, збанкрутували. Ось що буває, коли нейронка безкоштовна. Для цього ми використаємо Genmo. Це дуже, до речі, цікава нейронка. Тут можна не тільки створювати, малювати зображення, а й генерувати відео.
анімувати зображення і редагувати зображення. І чим вона цікава, вона безкоштовна, просто вам видають 200, ну я не знаю, як це назвати, хай будуть токени, ну тут це паливо написано. Так би було в всіх інших нейромережах, щоб давали просто раз в тиждень якусь кількість для того, щоб ними користуватися. А то так виходить, береш нейронку і хотів би покористуватись нею, але просто навчитись нею користуватися, але як це научишся, якщо ти не зможеш цього зробити, тому що дуже мало спроб у тебе. Добре, вибачте, зайшов трошки далеко. А, ну і звичайно, midjourney. Ну що ж, я думаю, можна починати. Почнемо зліва направо, так би мовити. І тут так само почнемо з Володимира Зеленського. Володимир Зеленський це буде як, так би мовити, тест. Чи зможе воно взагалі малювати наших відомих особистостей? Так. Чисто Володимир Зеленський, без всяких там додатків чи інших речей, а просто чистий малюнок нашого президента. Дивимось. І ось як лексика бачить Володимира Зеленського. <laughs> Ух ти! По-перше, він тут схожий чимось на Редкліфа. Я не знаю чому. Але, ні, ви знаєте, досить таки схожий. Подивіться. <laughs> Тут мені дуже подобається. Прям генерал. Його фірмова посмішка. Але де борода? Так, ну що, йдемо далі. Леонардо АІ. Побачимо, як Леонардо АІ бачить нашого президента. Ух ти! Але дивіться, тут так більш, не знаєте, так... Ну теж, ну, риси обличчя схожі. І мені подобається, що жовто-синій колір ззаду. Досить таки непогано. Тут він якийсь такий молодий. Тут прям, ну, схожий, наче не Зеленський, а його якийсь брат чи що. Так. Далі Open Art. Як ми бачимо з минулих відео, як воно бачило українців, Україну. І тепер як воно побачить українського президента. Генеруємо. Ух ти. А цей досить таки схожий. Цей не дуже, але ось це. Це дуже схоже. Дивіться.
Круто. Так, ось так OpenArt бачить нашого президента Володимира Зеленського. Йдемо далі. Gemo Chat. Записуємо image. Так. Це воно типу показує, на що воно здатне. І просимо. Але тут не просто не можна писати, скопіювати його ім'я. Тут треба. Тобто, наприклад, так. Намалюй Володимира Зеленського. Ну, ви розумієте, тут воно спілкується по типу як ChatGPT. Ну що, спробуємо. Чи спрацює воно? Так, ну десь так нейронка Genmo бачить Володимира Зеленського. Ну, теж схоже. Теж схоже. Тільки воно ще намалювало, наче таким олівцем. Що, йдемо далі. Моя улюблена Midjourney. Так, тут можна без слова "малюй", а просто Володимир Зеленський. І дивимося, що з цього вийде. А ось так Зеленського бачить Midjourney. Ну, мене. Я навіть не знаю, як це коментувати. Щось трошки наче схоже. До чого тут цей сюрреалізм ззаду? Ну, давайте, я не знаю, виберемо з цього. Він тут в галстуку, принаймні. Ось такий Зеленський у Midjourney. До чого тут ось це все, я, звичайно, не розумію. Ну, досить таки прикольно. Ну, він так бачить Midjourney. Так бачить лексика. Ватна лексика. Досить. Так бачить Леонардо. Ось так Create Open Art. Genmo і Midjourney. Хто найкращий? Мені здається, OpenArt, якщо брати схожість. А якщо креативність, то. Добре, я не знаю. Виберете самі. Добре, йдемо далі. Йдемо далі.
Наступним буде батько наш. Побачимо зараз, як ватна лексика бачить Степана Бандеру. Чекаємо. Ну, досить таки цікавий погляд на Степана Бандеру. Схожий чи ні? Але все одно цікаво, бачите, воно його бачить як якогось генерала чи що, солдата. До речі, ви знаєте, це так смішно, коли Русня каже, що він був колаборантом і зрадником, але ж кого ж він зрадив, коли він був українцем? Як він мог зрадити державу, якої не було? Він був українцем. Він боровся за Україну. І кого ж він тоді зрадив? Совок? Добре, це так. Думки. Ну, йдемо далі. Наступний буде Леонардо АІ. Як Леонардо АІ бачить Степана Бандеру? Ось так Степана Бандеру бачить Леонардо АІ. Як відомо, Бандера з іспанського переводиться як прапор. То може, тому воно його так. Може, це якесь іспанське, щось іспанське. Але цікаво, бачите, воно його, ну я не знаю, не схожий хіба. Але дивіться, всюди обличчя. І бачить воно його солдатом. Що цікаво, бачить воно його солдатом. Тобто не малює якогось рандомного чоловіка. Ні, солдат. Тобто, ну, десь близько. Добре. Create Open Eye. Open Art. Цікаво, хоч одна нейронка покаже його приблизно таким, яким ми його знаємо. Так. Ух ти. Так. Чи мені здається, чи все-таки первенство вати переходить до Open Art? Це німецька форма. Але нема свастики. Може, це іспанська форма. Але цікаво, що я вам казав про прапор, і тут воно намалювало прапори.
Ну, а це щось. Ну, таке. На німецьке наче не схоже. Добре, йдемо далі. Гемо. Як ти покажеш нам Степана Бандеру? Тільки тут треба додати одне слово. Таке як драв, малюй. І спробуємо. Так, ідемо далі. І ось Степан Бандера по версії Midjourney. Ну, що я можу сказати? Ну, досить цікаво. Прям кривавий слід ззаду. У. Значить, ось так нейронки бачать нашого батька Степана Бандеру. Значить, так бачить лексика. Так бачить Леонардо. Create. Create хіба отримує нагороду «Главний ватник місяця», тому що, мені здається, це нацистська форма. Добре, хоч Зеленського нацистом не малювало. Гемо засцяло. Не буду навіть питати чому. Генмо. І ось так Степана Бандеру бачить Midjourney. Та й ось це більше так схоже. Ось він. Людина вмерла 60 років тому. І вона не дає покою русні. Ось так треба жити, ви розумієте? Щоб тебе через 60 років боялися. Щоб через 60 років сусідка здавала другу сусідку через те, що їй здалося, що в неї на нозі Степан Бандера витатуйований. Не чули про цю новину? Ну, скажу вам так, мабуть, Том Харді може в майбутньому зіграти в байопіку про Бандеру. Так, добре, ідемо далі. Наступний у нас Михайло Грушевський. Михайло Грушевський. Голова Української Центральної Ради УНР, нашої первої держави, якою вона могла бути, якби її не знищила русня. Для мене комуняка теж русня. Я не буду зараз це розпливатись в цих історичних штуках.
То русня і це русня. Побачимо, як Лексика бачить Михайла Грушевського. Але думаю, Михайла Грушевського воно точно не знає і буде малювати якихось лівих людей. Ось так Лексика бачить Михайла Грушевського. Але дивіться. Ну, можна сказати, що схожий. Вуса, борода, тільки що нема окулярів. Тобто щось воно вловлює в цьому. Тобто можна сказати, що схожий. Ну, хоча б якісь риси обличчя. Далі AI Image. AI Image. Вибачте, я мав на увазі Leonardo AI, AI Image, просто на вкладці чомусь написано. Ось так бачить Грушевського Leonardo AI. Ну, дивіться, теж. Ну, воно, ну, чомусь малює бородатим його. Бородатим цих людей. Тобто щось. Ну, щось схоже є. Ну, цей, наче схожий трошки. Добре, йдемо далі. Open Art. Open Art. Як ти бачиш Михайла Грушевського? Так Михайла Грушевського бачить Open Art. Але дивіться, ні, ну можна сказати, що малює воно, як то мовить. Але ж, ну, риси є, борода, а тут навіть борода і очки. Добре. А Грушевського. Борода. Тут навіть борода. Добре. А Грушевського. Що воно знає, що це політичний діяч? О, це вже добре. Як бачить Михайла Грушевського Midjourney. Ось так Midjourney бачить Михайла Грушевського. Ви знаєте, мені чимось схожий цей, тільки без окулярів. Це... Я взагалі не знаю, що це. Він схожий на якогось турка, а цей птахи. Якесь, що Зеленського, що Грушевського малює з якимось таке якесь сюрреалізм, щось дивне. Добре, йдемо далі. Так.
І останній Тарас Шевченко. Тарас Шевченко. Побачимо, як Тарас Шевченко бачить лексика. Генеруй. Ось так Тарас Шевченко бачить лексика. Ви знаєте, цей дуже схожий. Дуже. Можна сказати, що чому воно малює в формі, але ж Шевченко служив царській армії на ссылці. На засланню, вибачте. Русняві слова. От більше, ну от схожий. Щось є. Щось є. Так, йдемо далі. Не розумію, я вас, мабуть, уже втомив. І всіх ті, хто почали дивитися це відео на початку, вже, мабуть, закінчили. Добре, подивимося, як Шевченка бачить Леонардо. Ось так Шевченка бачить Леонардо в такому портреті. Ну, тут зовсім ні. Але теж борідка, бачите, воно намагається щось викопати з своїх електронних мозгів. Але щось таке виходить. Ну, ні. Зовсім ні. Open Art. Як ти покажеш нашого Тараса Шевченка? Ви знаєте, дуже близько. Я думаю, дуже близько. Широкий лоб. Борода. Такі глибоко посаджені очі. Щось є. Ви знаєте, щось є. Йдемо далі. Йдемо. Ну, думаю, хоч художників ти будеш малювати, чи ні? Ну, хоч Шевченка намалював. Так, як воно його бачить. Ну, тут зовсім далеко. Він більше <laughs> на Івана Франка схожий. Добре, навіть на Івана Франка не схожий. Добре, і останній на сьогодні це Midjourney. Намалюй нам Тараса Шевченка. А ось так Тараса Шевченка бачить Midjourney.
Щось дуже-дуже далеко нагадує ось цей чоловік. Але дуже далеко. Не більше. Ні, ну теж вуса. Щось далеко, далеко схоже. Ось так ці нейронки бачать наших діячів. Якщо ти, друже, витерпів півгодини і дійшов до цього моменту, ти мій самий відданий глядач. Дякую тобі велике. А ще дякую нашим воїнам ЗСУ за те, що вони роблять зараз неможливе. Слава їм, вічна слава. Дякую вам за увагу. До побачення.